Доброго дня, шановні учні! З вами я, учитель першої категорії природничих дисциплін Юринець Ірина Андріївна. Сьогодні ми з вами познайомимося з поняттям матерії, філософське таке поняття, формами руху матерії і трошечки доторкнемося до броунівського руху та дифузії. Античний філософ Кратіл вважав, що мінливість речей не дозволяє робити висновки про них якісь, навіть назвати річ не можна до тих пір, поки не вказати на неї пальцем. І все ж є достатньо підстав вважати, що в процесі руху речі можуть зберігати специфічні властивості і характер відносин. Так, здатність магніту притягувати метали – внутрішня здатність цього предмета, хоча і залишається прихованою, поки до тих пір, поки до магніта не доторкнеться той предмет, який міг би бути притягнутим. У процесі взаємодії з іншими предметами магніт тривалий час зберігає свої властивості. Філософи-матеріалісти стародавнього світу були праві в тому, що визнавали нерозривність матерії і руху. У Фалеса зміни первинної субстанції води вели до утворення різних речей. У Геракліта діалектична ідея про вічні зміни вогню. Демокріт та інші атомісти входили з того, що атоми безперервно рухаються в порожнечі. Англійський філософ Толанд в XIII столітті висловив переконання, що рух є спосіб існування матерії. Ця думка була підхоплена і розвинута французькими матеріалістами. Поняття рух, як і поняття матерія, є абстракція, є рух конкретних матеріальних предметів. Рух є результат внутрішньої активності матерії, єдність суперечностей є її саморух. Роздвоєння єдиного на протилежності і боротьба між ними розкривають джерело саморуху матерії. У філософському матеріалізмі істотним є питання про матеріальну єдність світу.
Уперше він вирішується Гераклітом і Демокрітом. Це означає, що світ, оточуючий людину, матеріальний за своєю природою. Перше. Усі його явища і процеси мають єдину матеріальну основу, одні закони розвитку. Друге. Це єдність матерії і її атрибутів. Третє. Єдність повинна розумітися діалектично, як єдність різноманітті, оскільки загальне існування через окреме. І четверте, усе існуюче виникає в результаті дії природних сил. Отже, загальний принцип єдності світу з'єднується із загальним принципом розвитку. Матеріальна єдність світу проявляється в абсолютності й вічності матерії, її незнищуваності. Друге, єдності матерії і її атрибутів на усіх структурних рівнях. Третє, різноманітних взаємоперетвореннях. Четверте, еволюційному розвитку живої і соціально організованої матерії на основі менш складних форм. Атрибутами матерії є рух, простір і час. Що таке атрибути матерії? Це від початку притаманні, необхідно, абсолютно обов'язкові властивості. Простір. Протяжність, продовження одного і того ж сущого. Місце, відношення речей. Час – це тривалість, продовження одного і того ж, фаза. І друге – це черговість. Рух. От рух – це спосіб існування матерії. Форми руху матерії – це способи її зміни. До 19 століття усе різноманіття форм руху зводилося в основному до механічних процесів. Це був початковий принцип пояснення світу і людини в нім. Енгельс виділяв 5 форм руху матерії. Перший – механічний рух, переміщення тіл в просторі по певній траєкторії або зміна місць. Друге – фізичний рух, включає такі явища, як тепло, світло, електрика, магнетизм, гравітація. Тут немає чіткої траєкторії руху, іноді воно носить навіть хаотичний характер. Тобто броунівський рух молекул газу, пізніше ми з вами про це згадаємо.
Хімічний рух – складна взаємодія атомів, що в результаті реакцій породжує нові речовини. Це утворення озону, наприклад, в атмосфері після грози. У рамках хімічних процесів зародилися явища життя на планеті. Наступний рух біологічний – це існування і розвиток живих організмів. Зараз їх на Землі налічується 12 мільйонів. Носієм є білок. Тенденція до самозбереження переважає над тенденцією розпаду. Соціальний рух, наступний рух. Рух у рамках громадського життя. Носієм виступає людина, істота діяльна і мисляча. Існує також новий варіант класифікації. Перше – світ ядра, частини або античастини, ядерні форми руху. Друге – світ електромагнетизму, внутрішньоатомні, молекулярні процеси, взаємодія заряджених часточок. Третій – світ тяжіння, плазма, планетарна речовина, гравітаційні форми руху. Ну, ви знаєте, характерне для космосу. Світ життя, біогенетичні, популяційні і подібні процеси на нашій планеті. І п'ята – світ людського суспільства, єдність матеріального і духовного. Ця класифікація зроблена з урахуванням рівня організації матерії, її поступового ускладнення. Можна говорити про рух в неживій природі, в живій природі і громадському житті. Людина є складною системою, синтезом найрізноманітніших форм руху. Рух є будь-яка зміна, корінний спосіб існування матерії. Він об'єктивний, абсолютний і відносний, незнищуваний, єдність преривчастого і безперервного, кінцевого, нескінченного. Протилежність руху – спокій, як стан тимчасової рівноваги, стійкості і незмінності речей, рух в рівновазі. Рух вічний, спокій тимчасовий. Така формула їх зв'язку. Усім рівням організації матерії відповідають різні форми руху. Наприклад, атом існує за рахунок <clears throat> певної взаємодії між ядром і електронами. Організм існує завдяки взаємодії клітини і органів, з яких складається.
Взаємодія проходить усередині об'єкта із зовнішнім оточенням. Електрони, як відомо, входять до складу атома, але можуть стати складовими частинами молекул, із яких виникають макротіла. Існують внутрішні і зовнішні взаємодії. На певному етапі розвитку об'єкта вони приводять до зміни його властивостей і відносин. Зміни притаманні всім формам буття і складають його найголовнішу характеристику. Визнаючи абсолютність руху, діалектичний матеріалізм не заперечує його протилежності спокою. Спокій – це незмінність речей або незмінний стан, їх стабільність, тимчасова єдність протилежностей, рівновагу, збереження речей і їх станів. Завдяки руху утворюються конкретні, якісно різні предмети, а завдяки станам спокою вони існують якийсь час у певному стані і у відомому місті. Тобто рух – це загальний спосіб існування матерії. Тому він і є абсолютним, а спокій є відносним. Тобто існує лише для окремого об'єкту в певних просторово-часових масштабах, тільки одного рівня організації матерії. Мірою руху матерії є енергія, мірою спокою або інертності є маса. Що ж таке простір? Це взаємне розташування речей і процесів один біля одного, їх протяжність і певний порядок взаємозв'язку. Елементами простору є точка, об'єм, довжина, відстань та інше. Властивості простору – це тривимірність, ізотропність, рівність усіх трьох вимірів і оборотність, можливість переміщуватися у будь-яку точку простору. Людина підкорює світовий простір углиб і вшир. Наступний атрибут матерії – це час. Що ж таке час? Це тривалість існування речей і процесів, послідовність зміни їх станів. Воно є потоком подій, за словами Платона, образ вічності, що рухається. Різним матеріальним системам властивий свій час і його характеристики – фізичне, біологічне, соціальне і космічне. Іноді говорять про екзистенціальний час.
Складний потік почуттів, емоцій людини. Час має три виміри – сьогодення, минуле і майбутнє. Він безповоротній і протікає нерівномірно в різних матеріальних системах. Час всемогутній і безжальний руйнівник усього сущого, в той же час є й творцем усього нового. Тимчасове тлінне, вічне безсмертне. Рух є способом існування матерії, а простір та час є формами її існування. Що ж таке броунівський рух? В 1827 році англійський ботанік Роберт Броун, розглядаючи в мікроскоп підвішені в воді спори плауна, помітив, що вони рухаються, і рухаються вони безладно. Слово підвішені означає, що спори плавають усередині води. Таке явище можна спостерігати в повітрі часток пилу. Броунівський рух – це хаотичний рух видимих у мікроскоп малих макрочастинок, завислих у рідині або газі, який відбувається під дією ударів молекул рідини або газу. Броунівський рух доводить рух молекул рідини або газу. Ми спостерігаємо не рух самих молекул, а результат їх дії на частинку. Удари молекул з різних сторін об частинку не компенсують одна одну, що і спричиняє змішування частинок. Інтенсивність руху броунівських частинок залежить від температури. Чим вища температура, тим інтенсивніше рухаються броунівські часточки. Чому спостерігається броунівський рух тільки з дуже малими частинками? Речовина складається із великої кількості частинок, які безладно рухаються. Якщо взяти частинку великих розмірів, то кількість ударів об неї молекул з протилежних сторін в середньому буде однакова. Хоча при великій кількості частинок завжди є відхилення від середніх значень. Якщо частинка велика, то кількість ударів така велика, що не можна помітити ні окремих ударів, ні випадкової переваги ударів одного напрямку над іншим. Для малих частинок загальна кількість ударів набагато менша, і тому перевага кількості ударів то одного, то іншого напрямку стає помітною, і це відбувається завдяки цим випадковим відхиленням від середнього значення.
Таким чином, броунівський рух пояснюється тим, що завдяки випадковим відхиленням ударів молекул об частинку від її середнього значення виникає рівнодійна сила певного напрямку. Напрям рівнодійної сили певного напрямку безперервно змінюється і частинка рухається. Ми звикли до того, що будь-яке рухоме тіло рано або пізно зупиняється. Броунівський рух – це тепловий рух, і він не може зупинитися ніколи. Що таке дифузія і де її застосовують? Дифузія – це процес взаємного проникнення молекул однієї речовини між молекулами іншої, який відбувається внаслідок теплового руху цих молекул. Прикладом дифузії може бути запах тютюнового диму, який додає нікотин, що є однією з сильних рослинних отрут. Ним пропитується завдяки дифузії одяг, волосся, легені, живі тканини, кров. Нікотин проникає в лімфу, мозок і розсіюється у повітрі. Запах тютюнового диму ваші батьки, якщо ви надумаєте курити, легко можуть відчути. Ще декілька прикладів дифузії і шкідливості впливу нікотину на живі організми. Якщо п'явка присмоктуватиметься до шкіри пристрасного курця, вона негайно відвалиться і в судомах помре від отруєння. Якщо в приміщенні багато тютюнового диму, в акваріумах із штучним продуванням повітря спостерігаються випадки отруєння рибок. Винуватець нікотин. Отруйні властивості нікотину використовуються в сільському господарстві. Він один з головних компонентів багатьох препаратів для захисту рослин від шкідників. Лабораторні аналізи показують, що в одному літрі молока матері, що палить, може міститися до 0,5 мг нікотину. Смертельна ж доза нікотину для немовляти перших місяців життя всього лише 1 мг. Задумайтесь. Дифузія у газах відбувається швидко. Молекули газів мають велику швидкість. Відстань між молекулами газу, ми з вами вже говорили, значно більша за розміри молекул самих молекул. Дифузія у рідинах відбувається набагато повільніше, ніж у газах. Швидкість руху молекул у рідинах набагато менша, ніж у газах.
І відстань між ними є такою малою, не набагато більшою розмірів самих молекул. Дифузія у твердих тілах відбувається дуже повільно. Швидкість переміщення атомів мала і відстань між ними невелика. Дифузія в природі і техніці – це осмос, різновид дифузії, процес однобічної дифузії крізь напівпроникну перегородку, тобто мембрану, молекул розчинника в бік більшої концентрації розчиненої речовини. Якщо, наприклад, ми розрізаємо ножем скибку лимона, то сік практично не виділяється. Якщо посипати цю скибку цукром, то з'явиться сік. Виділяючись із лимона, сік ніби прагне розбавити концентрований розчин цукру, що утворюється на зрізі. У природі завдяки осмосу поживні речовини та вода проникають із ґрунту в корені рослин, із травного тракту в організм істот і в клітини. У промисловості осмос використовують для очищення води, виробництва напоїв, отримання полімерів. Дифузія та броунівський рух – це явища, які підтверджують, що молекули хаотично рухаються та взаємодіють. Таким чином, розглядаючи проблему матерії, спосіб і форми її існування, приходимо до висновку, що матерія існує в різноманітних формах, її способом існування є рух, вона вічна і єдина. Все інше, наприклад, ідеальне і духовне, є властивістю певного рівня організації матерії. Матерія існує в різноманітних формах, її способом існування є рух, вона вічна і єдина. Все інше, наприклад, ідеальне і духовне, є властивістю певного рівня організації матерії. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!